А хто з-поміж нас найбільший? Думають вони іменно тоді, коли не можуть відповісти на слова Ісуса, які Він каже, каже до них: «Запам'ятайте це добре, Син чоловічий буде виданий в руки людям». Чуєте? В руки людям. Як це? Господь Бог каже: подивіться, що значить те, що ви берете в свої руки. Коли я в Божих руках, я ніц не переживаю. Але прийде час, каже Господь, добре запам'ятайте, коли Син чоловічий буде виданий в руки людям. Ну, то вроді би добре, прийшов Спаситель Христос, слава Богу. Засудили, побили, максимально принизили, розіп'яли. І коли Він страдав на хресті, ходили і насміхалися. О, вау! Подивися, всіх спасав, а себе спасти не може. О, подивіться на нього. Хіба вони говорили про слабкість Ісуса? Ні, вони хотіли показати свою велич. Так людина часом, щоб показати, яка вона велика і значуща, не просто принижує когось, вона може засудити на смерть. Вона може розіп'яти, вона може вбивати заради того, щоб показати, яка вона велика. Господь каже, Син каже, запам'ятайте собі добре ці слова, каже Господь. Син чоловічий буде виданий в руки людям. Я навіть це хочу сказати тим, які приймають Христа у святому причасті. Чи ви приходите до церкви, чи навіть духовно, то, з чим з вами я ділюся, духовним причастям. Ви приймаєте Христа. Христос застерігає, каже: запам'ятайте собі добре, Син чоловічий буде виданий в руки людям. Чуєте? А тобі не тільки в руки, ти прийняв Христа в своє серце. І він каже, а ті собі думають, хто найбільший, хто найбільший, хто найбільший? І цих думок було навколо Ісуса так багато, що йому просто вже не витримав. І він каже: чому мислите таке погано в ваших головах? Взяв дитину, поклав на середину і каже: як не будете, як ця дитина, не прийдете до Царства Божого.
Ви були малов дитинов, і я був малов дитинов. І кожен, хто мене чує, був маленьким. І представте собі той час, коли ви вже навчилися ходити і навіть трошки говорити. Що ви вартуєте без тата і без мами? Нічого. Чи вартує туди казати, хто більший? Я чи тато? Я чи мама? Хоча вже змалку десь котрісь діти вже собі пробують бути старшими від тата і від мами. Чуєте, відки це походить? Чуєте, що з тих дітей повиростає? Ті, що будуть судити всіх, зневажати через те, що хоче бути великим. А Христос каже: хто прийме цю дитину в моє ім'я, буде на неї дивитися як на Боже творіння, то він тоді буде поважати і мене. І хто <clears throat> прийме оцю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто найменший з-поміж усіма вами, той найбільший в Царстві Небеснім. Господь Бог засуджує оце возвеличення, коли ми хочемо бути вище від когось. Бог це засуджує і каже, в тому є небезпека, бо наслідок цього в кінці Голгофта, хрест, смерть. Смерть Ісуса, якого ми, люди, розіп'яли через те, що хотіли бути трохи більшими, трохи важнішими. Як то так прийшов такий великий, що я мушу перед ним склонитися? Таке не може бути. Ви, грішники, що стоїте і боїтеся визнати Ісуса Христа, що боїтеся склонити свою голову перед Богом Всемогутнім. Це ви одні із тих, що стояли на Голгофті. Ви, яким люди довірили свою владу, які не хочете прийняти Ісуса Христа і бути смиренним, служити своєму народові. Ви ті, що стоїте на Голгофті і кажете: «О, ува, сам всіх спасав, себе спасти не може». Ті, які не знаєте упокорення перед Богом, не ціните народ свій. Будьте як діти, каже Господь, і хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. Хто приймає мене, той приймає того, хто мене послав. Хто має вуха слухати, нехай слухає.